11 листопада країна Сусід Польща відзначає День Незалежності, і ми разом з нашими учнями гімназії номер 5 та спілкою поляків при Шепетівській гімназії щороку маємо таку традицію вшановувати пам'ять і відзначати День Незалежності Польщі. Маємо таку традицію, і ми сьогодні разом з учнями, які вивчають польську мову. На базі суботньо-недільної школи доєднуємося до флешмобу і разом з усіма співаємо гімн. Є ще горська ми здінева, які ми жиєми, сонамо сашем, ша приможе ми, марш, марш доброський. Da naszych farbona Warbe, jak z życzyć mamy, marsz, maš dobrowski, ziemi wojski do morski, zatwoim przebodem dzwonczy się z narodem. Marsz, maż dobrowski, ziemi polski do polski.